Всім привіт! Мене звати Оля, і ви на каналі VOLYA, де я ділюся своїми подорожами, пригодами, лайфхаками та також інколи оформленням документів у Сполучених Штатах Америки. Отже, сьогодні один із таких випусків, де я буду розповідати про свій досвід отримання Advance Parole, тобто дозволу на виїзд. А, тому, якщо вам цікаво, залишайтеся на каналі. Отже, що ж таке Advance Parole? Advance Parole – це дозвіл тимчасово виїхати за межі Сполучених Штатів та повернутися назад. Його видає U S C I S Office на підставі форми I сто тридцять один. А це не віза, це просто документ, який дозволяє прикордоннику впустити вас назад у Сполучені Штати Америки. Мені дуже подобається, як на самому цьому документі написано таким маленьким дрібненьким шрифтом про те, що офіцер сам вирішує, чи пускати вас назад у Сполучені Штати чи ні. Тобто це завжди на ваш ризик. Дисклеймер, я не пропагую нікому виїжджати, я нікому не кажу, що робити, я не несу потім ніякої відповідальності. Я просто хочу поділитися своєю історією, як це було для мене, які це були часові межі, тому що коли я подалася, я досить таки довго чекала, і весь цей час я хотіла дізнатися, як там у інших людей, чи отримували вони, чи це щось е, з моєю справою пішло не так. І тому я тут для того, щоб поділитися просто своїм досвідом. Отже, розповім трошки про хронологію свого кейсу та підстави, та чому мені потрібно було виїхати. Отже, у лютому дві тисячі двадцять четвертого померла моя бабуся, і я вже не подавалася на екстрений Advance Parole, хоча я знаю, що такі також існує, коли ти дуже швиденько можеш отримати документи і поїхати. Для цього дійсно потрібно більш підстави, потрібно їхати в U S C I S Office. Я не зовсім е, знаю, як саме проходить цей процес, тому я не буду на ньому сильно зупинятися. Проте я розкажу трохи про е, звичайний Advance Parole, на який подавалася саме я. Отже, подалася я двадцять дев'ятого березня дві тисячі двадцять четвертого року. Саме про процес подання, які форми заповнювати, які документи, що прикладати, я також говорити багато не буду, тому що я не спеціаліст, я просто знайшла відео на Ютубі, хтось інший вже записав, як вони підготували свої документи, і вже на основі цього я складала свій пакет документів самостійно. Заповнювала форму, прикладала evidence, е, Тобто підтверджуючі документи, прикладала свої фотографії та, тобто, якщо я знайду, я прикріплю десь отут список, які документи подавала саме я, проте я не знаю, які документи знадобляться саме вам у цій ситуації. А потім я досить таки довго чекала. Хоча на їхньому сайті написано, що процес займає від чотирьох до восьми місяців, а проте у, вже в серпні дві тисячі двадцять четвертого року у мене сталася інша а, трагедія в родині, і мені потрібно було дійсно швидко їхати в Україну, тому я зателефонувала офісу ю ес сі ай ес, зачекала на їхній чудовій лінії, все-таки зв'язалася з одним із представників, і я їм розповіла свою ситуацію. Вони сказали, що в середньому кейси, як мій, займають двадцять п'ять місяців, що взагалі не співпадає з тим, що на сайті вказано чотири до восьми місяців. Проте а вона сказала, що так як у мене є якась надзвичайна ситуація, я можу подати expedite request, якби на пришвидшення цього процесу. А потім я зайнялася перекладом інших документів і таке інше. Я зв'язалася, я подала цей expedite request, і е, я не знаю, чия тут вина, якщо чесно, тому що в мені, мене попросили прикласти документи до мого онлайн-кабінету, додаткові підтверджуючі документи. І коли я заходила туди, там просто не було цієї е, кнопочки, щоб завантажити свої документи. Я зв'язалася з ними знову, е, я їм сказала, що в мене просто нема фізично де їх прикріпити, чи могла б я їм надіслати поштою, або які в мене ще є варіанти. Вони сказали, не переживайте, ми все подбаємо про це. І потім протягом наступного тижня чи двох зі мною зв'язалася жіночка і сказала, що офіцер не підтвердив пришвидшення мого кейсу, не поясню, сказали, що просто моя причина недостатньо важлива, якось так я б це переклала. І мені було цікаво, чи просто це було тому, що вони не отримали потрібних документів, чи дійсно вони вважали, що причина загибелі мого родича не була важливою. А, проте я вже трохи зневірилася, я не знала, як довго це буде займати, тому що дванадцятого вересня мені від-, відмовили у при-, пришвидшенні цієї справи. А потім шостого грудня я отримала знову такий апдейт. І знову ж таки, це не було ніде не в пошті, ніде я просто заходила якби перевірити кейс. Я це вже завела собі як звичку, там кожен тиждень або хоча б раз на два тижні я заходила, просто вставляла номер свого кейсу і перевіряла, чи відбувалися якісь зміни у ньому. А, і шостого грудня вони запросили ще додаткові документи. Тобто Те, що я подавала, те, що е, моя бабуся за, е, померла, я подавала її сертифікат про смерть, але я не приклала документів про те, щоб довести, що вона моя бабуся. Для того, щоб довести, що вона моя бабуся, мені потрібно був е, моє свідоцтво перекладене англійською і свідоцтво мого тата перекладене англійською, яке показувало, що ми родичі. Чому я це не зробила, я не знаю. Знову ж таки, ділюся вами своїми помилками, щоб ви їх могли уникнути. А мені здається, просто я подивилася на це, що в нас одне прізвище, і якби тут логічно, що якщо я маю в людини а, її якби свідоцтво про смерть, у нас одне прізвище, то ми родичі, але ну, якби я розумію, трошечки протупила, з ким не буває. А потім дванадцятого, чотирнадцятого січня вони отримали мою відповідь, мої документи, хоча я надіслала їх раніше, але це все треба надсилати офісом, тобто це все не можна просто прикріпити онлайн, потрібно роздруковувати, потрібно завіряти і потрібно надсилати поштою їм. І потім десятого лютого вони е, призначили відбитки пальців, хоча насправді вони їх не збирали, тому що вже до цього я здавала відбитки пальців. І одинадцятого лютого вони виготовили мій Advance Parole, і вже протягом тижня я його отримала на пошту. Не на онлайн, а фізично на пошту. А, і мені давався один рік для того, щоб його використати. І якраз тоді це був лютий, це почалося нове президентство, в Америці відбувалися певні зміни, а всі переживали, включаючи мене. Я не була впевнена, що робити у цій ситуації, хоча дійсно я вже не була вдома на той час з майже початку повномасштабного вторгнення, з березня дві тисячі двадцять другого року, і мені дійсно потрібно було їхати і вирішувати величезну кількість питань, тому що коли я виїжджала, я не готувалася, що я виїжджаю, я саме евакуювалася, тому дійсно мені потрібно було їхати, і я ризикнула, так би мовити, і вже в, на початку червня дві тисячі двадцять п'ятого року я купила квиток і прилетіла через Польщу і заїхала в Україну. Тобто з тим, щоб заїхати в Україну, ніяких проблем, звичайно, що не виникло. А я перебувала там протягом, скажу зараз, трошки більше як трьох тижнів, тому що я заїхала в Україну сьомого е, червня, а повернулася в Америку тридцятого червня, тобто три тижні і два дні.
А виїхала з Америки я п'ятого, тобто три з половиною тижні я не була в Америці. Коли я поверталася, я дійсно дуже хвилювалася, тому що я не знала, що мене зараз будуть запитувати. Я підготувала прям всі свої документи, виписки з роботи, що я працевлаштована, всі свої е, підготувала форми, коли я подавала на податки попередні роки оформлювала. Тобто я прям готувалася, що буде дуже багато запитань, і я готувалася до того, що, можливо, мене навіть і не впустять назад. Проте я прилетіла в аеропорт у Ралі Північної Кароліни. Це досить таки невеликий інтернаціональний аеропорт. І знову ж таки я переживала, що зараз ніхто не буде знати, як там з цим всім правильно працювати. Хоча я насправді дуже помилялася, тому що в мене вже був досвід в Нью-Йорку, коли я перший раз заїжджала, там була велика кількість людей, тобто була черга, потрібно було чекати навіть щоб пропрацювати з офіцером. А також моя мама, вона заїжджала через Вашингтон Ді Сі, теж велике місто, теж не був найкращий досвід там проходження через саме ю ес сі ай ес офіцерів. І коли я приїхала в Ралі, я не знала, чого очікувати, і насправді все було досить таки просто. Я пройшла через першу перевірку, мене спитали, чи я провожу якісь е, продукти з собою. Я там сказала цукерки, тобто, ну, нічого такого надважливого. Мені сказали почекати, людина мене проведе, тобто якийсь е, security guard мене проведе до іншого офіцера. Я прочекала, потім почекала свої валізи, мене попросили, потім я пройшла, мене попросили сісти у кабінет. Там не було нікого. Я сіла, і тільки я сіла, вони відразу мене покликали. А жіночка ще раз просканувала мої валізи і вже віддала мені мої документи з проштампованим, а, проштампованим advance паролем, що я заїхала знову у Сполучені Штати. Також, коли я їм давала, я їм давала свій паспорт, advance пароль, і також я їм давала свій work authorization, тому що, ну, я не була впевнена, що саме. Я така: беріть все, просто, будь ласка, пустіть мене. А вона взяла і вона сказала, що work authorization мені не потрібно було їм надавати, тому що він якби нічого, якби він не дає мені можливості повернутися назад, тобто це було якби зайве. Тільки потрібно був мій паспорт і advance пароль. Я їй подякувала і все. Насправді це було досить таки просто. Я сама не очікувала, але ось такий у мене вийшов досвід. Тобто в загальному подача документів у мене зайняла від подачі до отримання одинадцять місяців. Я б не рекомендувала виїжджати раніше без самого документу, якось пересилати його. Порекомендую вам летіти із мінімальною кількістю пересадок, тому що, хоча я знаю, що з України не так легко виїхати без пересадок, відповідно, потрібно буде як мінімум до Польщі, Румунії чи інших прикордонних країн їхати, але я летіла з Ісландії, І в Ісландії мене трошки не хотіли пускати на літак. Вони не те, що не хотіли, вони не знали, як саме записати в базу мої документи. Тобто, ну як я це собі уявляю, в них є бази, от, наприклад, або людина там має грін-карту, або в людини є е, паспорт громадян Америки, або ще якісь візи інші. А от саме мого це Advance Parole вони не могли знайти в своїй системі, і це зайняло певний час, тому що спочатку одна дівчинка дивилась, потім вона покликала другого хлопця, потім той хлопець покликав ще одного чоловіка, потім вони почали телефонувати в аеропорт, куди ми прилітаємо, запитали їх, як правильно це все записати. Потім вони все ще не знали, вони мене попросили просто почекати в, в стороні. Ну, я б сказала, що десь хвилин тридцять-сорок зайняло просто це проходження, щоб мене записали на літак, видали мені мій квиток. А, але, знову ж таки, це зайняло певний час, і я все-таки змогла, <laughs> спойлер, сісти на літак, і я прилетіла. Тому, якщо у вас є якісь ще запитання, можете їх задавати у коментарях. Я була рада поділитися своїм досвідом, у мене він був досить таки успішним. Тому, якщо ви плануєте, якщо вам дійсно потрібно їхати і ви переживаєте, це окей переживати. І ніхто вам не зможе дати гарантію, чи ви зможете потрапити назад чи ні. Але, можливо, мій досвід був для вас корисним і допоможе вам прийняти правильне рішення у майбутньому. Дуже дякую за цей перегляд. Бажаю вам всім гарного дня і мирного неба!